Поки президент Володимир Зеленський на перемовинах достатньо твердо відстоює інтереси України, у самій країні накопичуються внутрішні проблеми, які влада вперто ігнорує. Зараз повнота влади зосереджена саме в руках Зеленського, адже він має більшість у Раді. Через це Кабмін, по суті, став філіалом Офісу президента. Така унікальна концентрація повноважень дає президентові всі інструменти, щоб змінити ситуацію. Ці невирішені питання поступово виснажують суспільство і послаблюють тил. Якщо їх не перестати ігнорувати, ці проблеми можуть вдарити по обороноздатності країни. Що це за проблеми і чому вирішення для них необхідно негайно, розбираємо в цьому відео. Перша проблема – це відсутність демобілізації, відпусток для військових і дивна робота ТЦК. Бійці, особливо ті, які прийшли воювати в перший рік, втомлені. Вони дивляться на чоловіків у тилу, які живуть відносно звичним життям, і їх накриває фрустрація. Чому я жертвую сім'єю, комфортом, ризикую життям вже багато років, а хтось ні грама не вкладає свого життя в оборону країни. Про демобілізацію писали і говорили багато. Одні її вимагали, інші обіцяли, треті пояснювали, що це неможливо, але ця дискусія завершилась нічим. Проблему ніхто не вирішив, поговорили і забули. Але рішення можна знайти принаймні часткове. Наприклад, надавати старій гвардії, себто військовим, які служать вже багато років, гарантовані довші відпустки зі збереженням зарплати. І запровадити чергу на такі відпустки. Також можна запропонувати для них додаткові пільги і бонуси. Наприклад, збільшити зарплату або дати можливість взяти кредит із нульовою ставкою на придбання нового житла. Це дасть бійцям відчуття, що їх цінують по-особливому і трохи морально компенсує відсутність чітких термінів служби. Зрештою, можна провести дослідження, щоб дізнатись, скільки людей після демобілізації захочуть повернутись на фронт. І, можливо, ці підрахунки підкажуть, що якщо частину бійців звільнити, іншим дозволити підписати контракт на рік, фронт не обвалиться. Досвід інших воєн показує, що багато військових, які вигоріли на фронті і хочуть демобілізуватися, не знаходять себе в мирному житті і знову хочуть повернутись до побратимів. Але важливо зняти примус, зробити це рішення добровільним з передбачуваним терміном служби. Можливо, десь у глибинах Офісу президента, Міноборони і Генштабу напрацьовуються такі рішення, але про них загалу невідомо. До речі, якщо ви служите у війську вже багато років, пишіть в коментарях, які рішення, на вашу думку, зможуть виправити цю проблему. А якщо вам подобається це відео, ставте йому лайк і підписуйтесь на наш канал. Якщо хочете підтримати вихід Наших нових проєктів і досліджень, задонатьте нам за посиланням в описі відео. Паровозом за демобілізацією йде і бусифікація. Держава не змогла організувати поповнення війська без ловіння людей на вулиці, тому забрати бійців із фронту зараз стало складніше. Нещодавно написав заяву про відставку з посади Михайло Драпатий. Це командувач сухопутних військ, який намагався проводити реформу роботи ТЦК, але зіткнувся із спротивом і не отримав підтримки від Зеленського. Тобто проблему якісної роботи ТЦК найближчим часом влада, скоріш за все, вирішувати не збирається. За свідченнями з фронту, ворог постійно нарощує кількість безпілотників і масово запроваджує нові технології. Один із прикладів – застосування росіянами дронів на оптоволокні. Саме ворог почав використовувати їх першими. Україна створила військову промисловість, яка швидко реагує на зміни на полі бою, але все ще залишається дещо хаотичною. Це породжує великий зоопарк техніки. Міноборони так і не стало лідером інновацій і не думає наперед. У технологічній війні важливо мати людей, які здатні передбачити, що буде завтра, і вже сьогодні замовити відповідні розробки. У росіян це є, у нас як системи немає. Є якісь окремі частини, окремі підприємства, але цілісної системи, яка була б підкріплена грошима і держапаратом Міноборони, немає. Майже всі інновації в оборонній галузі створюються за межами Міноборони. Партизанським методом. Це потрібно виправити. Зміни не будуть швидкими, але для цього відомству потрібен лідер, який точно знає, що зробити, і зможе зробити це попри бюрократію і корупцію. Військовий, колишній активіст та політик Ігор Луценко нещодавно написав колонку з критикою базової загальновійськової підготовки. Луценко вважає, що БЗВП в Україні така нуляча, що відлякує сотні іноземців, які захоплюються нашою інноваційністю і готові долучитись до ЗСУ. Генштаб постійно заявляє, що він покращує базову підготовку. Але нещодавно призвані бійці розповіли нашому виданню, що курс БЗВП досі доволі формальний. Майбутні бійці більше сподіваються на те, що їх підготують до бойових дій у військових частинах. Так, є окремі навчальні центри, які вчать добре, але середня температура по полігону не тішить. Але рішення є. Той самий Ігор Луценко пропонує, наприклад, залучати приватні компанії до навчання бійців. За його словами, це буде і дешевше, і ефективніше. Тим часом є армійські навчальні центри, які вчать не просто добре, а дуже добре. Але вони постійно борються з військовою бюрократією і теж почуваються радше не мейнстримом, а партизанами в системі. Логічне рішення для Зеленського – призначити керівників найкращих навчальних центрів на найвищі посади, які відповідатимуть за підготовку бійців. Тут потрібне безпосереднє втручання президента. Адже в армії є написане правило.
Керувати навчанням військових відправляють тих, хто заважає воювати. Це треба змінювати. Так само треба зав'язувати з прикриттям помилок старої офіцерської формації. Адже саме від навчання бійців залежить ефективність знищення ворога і виживання наших військових. Із відставкою Драпатого із посади керівника сухопутних військ, які відповідають за навчання, теж надії на будь-які зміни згасають. Зеленський мав би підтримати офіцерів, які намагаються покращити ситуацію у цій сфері. Нормальне ставлення до поранених. Тут теж вже було багато розмов, навіть пробували запровадити реформи. Але все одно бійці після поранення стикаються з величезною бюрократичною тяганиною, багаторазовими візитами в установи і хамським ставленням до себе. Як і в більшості реформ, для успіху важливі люди, які їх реалізують. В Україні колись була чудова реформа, яка прибрала зайву бюрократичну тяганину з папірчиками. Це створення ЦНАПів. Рішення тут може бути таким: зібрати таку саму команду для змін у системі обслуговування поранених бійців. На випускних вечорах у школах проблема. Дівчатам немає з ким танцювати вальс. Матері вивозять хлопців за кордон. І це не через страх служби, а здебільшого через заборону на перетин кордону з 18 років. Ця заборона нелогічна, адже призовний вік починається з 25 років. У сучасному мобільному світі сім'ї приймають рішення давати синам більше свободи у виборі навчання. Дуже багато юнаків у віці 16-17 років не хочуть покидати Україну. Якби не було цієї заборони на перетин кордону для навчання і туризму, багато з них, можливо, залишались би в Україні. І навіть якщо б поїхали, можливість часто відвідувати Україну посилила б їхні зв'язки з батьківщиною і принесла б вигоду Україні через нові контакти і проекти. А частина молоді до наближення призовного віку йшла б служити без всякої бусифікації, адже сам факт перебування в Україні підштовхує до такого рішення. Та коли юнаки виїжджають, вони опиняються в іншій реальності та їхні шанси на повернення зменшуються. Бо коли вони починають будувати своє доросле життя саме за кордоном, то їхні соціальні контакти, плани і перспективи формуються саме там. Четвертий рік Україні лунають тривоги, які зазвичай звучать окремо для цілої області і подекуди для великих міст. Часом через це виникають абсурдні ситуації. Наприклад, у Києві працює якась важлива для громадян держустанова чи лікарня. А от така ж установа на сусідній вулиці не працює. Чому? Бо вона адміністративно належить вже до Київської області. Бо часто бувають ситуації, коли тривогу оголосили для цілої Київської області, але не в Києві. Причому шахед летить десь біля Яготина на сході області, а установа зачиняється у Вишневому на захід від Києва. Приватний бізнес повітряні тривоги ігнорує дуже часто, хоча на початку війни за це накладали штрафи. Але все одно громадяни і держава втрачають сотні тисяч робочих годин. Через це мало хто ставиться до тривог серйозно. Анонімні моніторингові канали показали, що в нас є більш точна інформація, аби налаштувати тривоги більш локально. Але не чути, щоб хтось у владі цим займався. Точніше, є деяка інформація і тільки по Києву. Ізраїльтяни заявляють, що передали столиці необхідне обладнання для точнішого оголошення тривог, але воно так і не встановлене. Ще одна масштабна проблема. Держава системно не займається організацією житла для переселенців із прифронтових територій. Коли Росія наступає, влада досить організовано евакуює людей у безпечні місця. Але далі переселенці потрапляють у безвихідь. В них немає житла, роботи і грошей. Для людей з гарячих точок залишаються два варіанти. Перший – їхати далі в Європу, де є кращі гарантії соціальної допомоги. І другий – повертатись додому. Розселення важко і дорого організувати, але в співпраці з місцевою владою і з допомогою міжнародних партнерів це можливо. І варто пам'ятати, що чимало житла в безпечних регіонах стоїть порожнім. Наприклад, біля кожного міста є дачні масиви з добротними будинками, у яких ніхто не живе. За 3 роки можна було б придумати схему, як зацікавити власників віддати їх в оренду державі під соціальні потреби. І в селах є порожні хати і інші незайняті житлові площі. Наприклад, в Чернівцях стару адмінбудівлю модернізували під гуртожиток для переселенців. Але це одиничний випадок, який зробили завдяки ініціативі місцевої влади. Мінреінтеграції має хоча б спробувати щось робити, щоб вирішити цю проблему. В цьому відео ми не згадуємо про інші проблеми, як от велика кількість командирів у ЗСУ, які не здатні організувати відповідальну бойову роботу. До речі, про проблеми в армії, які змушують військових йти у СЗЧ, у нас є окреме відео. В цьому відео ми не згадуємо про необхідність заборони телеграму, через який вербують українських громадян. Не згадуємо і про деградацію і так слабкої держслужби чи виготовлення культурного продукту про нашу війну, без якого важко пояснювати світу, за що ми воюємо. Цей список можна продовжити ще на кілька десятків пунктів, кожен знайде, чим його доповнити. І він є свідченням того, що органи влади в Україні працюють вкрай Неефективно. То чому ж ці проблеми ігноруються? Все це відбувається через надмірну концентрацію влади в офісі Зеленського. Ніколи в історії України президент не мав абсолютної більшості у Верховній Раді. Ще до вторгнення кілька заступників міністрів розповідали нам, що вони узгоджували свої рішення в офісі президента. Притому успіх рішення був дуже непередбачуваним, адже ОП був дуже хаотичним. Але без згоди офісу нічого не можна було зробити. Така хаотична централізація обмежує ініціативність і створює управлінську культуру, ціль якої не приймати ефективні рішення, а догождати начальству. В таких умовах справді розумні люди намагаються уникати державної служби чи роботи в уряді. Пам'ятаєте, як перед війною не могли знайти людину на посаду міністра? Усе це через мікроуправління згори. Хоч би якими талановитими були Єрмак і Зеленський, вони не можуть вирішити всі проблеми країни, особливо під час війни. У них просто забракне часу на все. Нагадую, якщо вам сподобалось відео, поставте йому лайк та підпишіться на наш канал. Наше незалежне видання може продовжувати створювати для вас глибокий і якісний контент завдяки вашій підтримці. Якщо хочете підтримати вихід наших нових проєктів і досліджень, залиште нам донат на одній з платформ за посиланням в описі відео.